Але по факту у нас значно більше рун, якими ми можемо захиститися. Давайте погнали від початку футарку. Урус, чим вам не захист? Урус дає фізичну силу, тобто якщо ми будемо говорити про захист від якоїсь хвороби, ситуацію, в якій вам потрібен захист у вигляді покращення здоров'я, у вигляді того, щоб фізично щось стягнути у такому форматі, то Урус вам дуже навіть підійде. Райдо — захист у дорозі. Ще я часто його трактую більш філософсько, так, типу, доки ти рухаєшся, доки ти в русі, доки ти кудись прямуєш і йдеш, ти захищений. І ця концепція мені подобається. Кено, Кеназ, вона може висвітлити вам шлях, ця руна, і у форматі захисту спрацювати як вивести вас звідкись з небезпечної ситуації іще раніше, ніж вона виникла. Тобто вказати вам правильний шлях. Це теж як формат захисту. Вказати шлях виходу, шлях виходу. Ну, я і формулюю. Ну, коротше, це все на коліні робиться, тому я сподіваюся, що ви сильно не крінжуєте з цього. З небезпечної ситуації. От там ви десь, наприклад, розгубились, Кено вимикає цей стан і фокусує вас виключно на виході з ситуації.